У Преображенці Пологівського району ворожий F P V-дрон влучив по цивільній автівці. Внаслідок цього машина згоріла вщент. На щастя, обійшлось без постраждалих. Росія продовжує щодня обстрілювати прифронтові райони Запорізької області. За минулу добу ворог завдав понад п'ятсот ударів по прифронтових містах та селах. Зокрема, триста тридцять Б П Л А різної модифікації атакували населені пункти області.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот тридцять один удар по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. десять обстрілів з ер ес зе ве накрили Степове, Новоданилівку та Новоандріївку. Війська ер еф здійснили п'ять авіаційних ударів по Гуляйполю, Залізничному, Новодарівці та Щербаках. Надійшло шість повідомлень про пошкодження приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів.
На Запорізькому фронті тривають запеклі бої. За інформацією Генштабу, на Гуляйпільському напрямку ворог тричі атакував позиції українських військових у районі Привільного. Тим часом під час моніторингу місця скупчення ворога пілоти Держприкордонслужби помітили розгортання позицій з гарматами противника. Прикордонники Бердянського загону вдало знищили ворожу гармату та вантажівку F P V дронами.